Добрий день, діти!
Привіт, друзі!
Сьогодні запрошуємо вас виготовити подарунок для матусі.
Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готово.
Мама кашки, мама чаю, мама спадки.
Вже дає, вже нальє, вже у ліжку і читає гарну книжку.
Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готово.
Отож, для роботи нам потрібно аркуш зеленого кольору, заготовки різнокольорові для квіточок, різних кольорів, клей, пензлик, ножиці, олівець та серветки. Давайте працювати.
Беремо аркуш паперу, складаємо по довжині, кутик до кутика і проводимо лінію згину. Далі беремо нашу лінійку, відміряємо один сантиметр і з іншого боку відміряємо один сантиметр. З'єднуємо їх між собою. Також потрібно відміряти по одному сантиметру для того, що ми будемо розрізати. Так само робимо з іншого боку, відмічаємо по одному сантиметру. Далі з'єднуємо наші відмічені позначки між собою до лінії. Розрізаємо до позначки ножицями. Беремо нашу роботу і вивертаємо на зовнішню сторону. Беремо клей, наносимо клей по лінії, яку ми відмічали. І з'єднуємо до зворотньої сторони. Кутик до кутика, прижимаючи пальчиками. Так. Далі наносимо знову клей.
І з'єднуємо між собою. Ось такий у нас вийшов кущик.
А тепер нам потрібно прикрасити наш зелений кущик квіточками. Отож беремо прямокутник. У мене червоного кольору, ви можете використовувати будь-які кольори, які вам подобаються. Складаємо його навпіл, кутик до кутика. І пальчиком притискаємо лінію згину. Вийшов маленький прямокутник. Знову складаємо кутик до кутика та притискаємо пальчиком. А тепер нам потрібно зробити маленький трикутничок. Загинаємо куточок і також притискаємо пальчиком. На трикутничку, який у нас вийшов, ми заокруглюємо куточки для того, щоб у нас вийшла пелюсточка нашої квіточки. Та вирізаємо пелюсточку ножицями. Ось така пелюсточка у нас вийшла. А коли ми її розгорнемо, то отримаємо квіточку, якою і будемо прикрашати наш кущик. Повторюємо ті самі дії з усіма прямокутничками. Отож, друзі, погляньте, які красиві барвисті квіти у нас вийшли. Тепер ми можемо приклеїти їх до нашого кущика. Беремо кожну квіточку, перевертаємо її на іншу сторону, намащуємо посерединці клеєм та приклеюємо її до нашої травички. І так повторюємо з кожною квіточкою. Посерединці намастили та приклеїли до травинки. Дітки, погляньте, які красиві букетики у нас вийшли.
Шановні татусі, пропонуємо вам разом з дітками виготовити такі квіти для ваших мам та бабусь.
Бувайте!